Друзі, привіт всім! Ви на каналі Дом Рибака у Вови. Сьогодні у нас відкриття на водоймі. Риболовлю я сьогодні з сином. Привіт, кажи. Давно не було мене на каналі. Після зими, після коропів мені геть не хотілося ловити карася і якусь плотву дрібну. Ви знаєте, в мене канал більш по карпу. Ця водойма для мене вперше на цій водоймі. Ця водойма для мене нова. І тут багато карпа. Але карп, його багато дрібного. Заїхали ми після дощу, грязюка, на колесах все поналипало. От, то, ну, вроді сонечко світить, то завтра виїдемо. Ми на сутки приїхали, то заїжджали ми, звісно, грязько було, машина не чиста. Вон, дивіться, ляпала, чорт зна куди летіла грязюка. Але ми добралися, і це саме головне. Виїхати ми виїжджати вже будемо завтра, то сьогодні можна і не пробувати, так як грязюка ще така чвака. Що у нас тут куча всього. З собою ми взяли новітню палатку, ось таку зараз вам покажу палаточку, і будемо її тестувати. Ось така зимова палатка під буржуйку. У мене є і карпова палатка, але отаку в кемпінгу чотирьохслоєчку треба обкатати. Зимою у нас лід був поганий, то я, звісно, не ставив палатку, ніде був без палатки. Бачите, да, в коряшках, весь в коряшках. Ось тут ось, там де водопад. А ми будемо возити под ті коряшки. На той стороні є коряги. І от під той камиш на дамбі будемо возити. Да, місце для костра он є, але ж подивіться на цей смітник. Що це тут коїться? Просто яма, яку засипали чи вивезли, чи я не знаю, ну просто свині. Просто свині. Ми навіть не зможемо це убрати за сутки по мішкам. У мене є мішки, але будемо закривати очі і не дивитися в ту сторону. Постелили ми таку подстілку, взяв таку здоровенну. І тут буде у нас стоять палатка, а тут, щоб не ходити по грязюки, бо вночі може ще дощик буде прокопати. І сьогодні наш помічник отакий буде, отакий корабель з ехолотом діпер уже на такому планшеті буде діпер на ехолот. Десь я покупав маленькі такі гачочки.
Чисто для весни. О, ось такі Golden Catch, будуть банани. Ось такі і обычный классический гачок. Банан 8 номер і 7 номер чуть більші. Це класичні такі. Чисто попапік сьогодні буде і кукурузка. Ну, по наживці потім покажу. Зробив я геть маленькі такі крючечки, 4 поводка. На маленький волос буде в мене рибалка сьогодні 8 і 7 номер. Перші покльовки, перші насадки. Так що треба експериментувати. Будуть сходи, будемо гачочок ставити якийсь четвертого, може номера шестого. А ловити ми сьогодні будемо на попапи 8 мм. Такі поводочки буду я сьогодні перші пробувати. Так, другим у нас буде отакий колобок. Це Баунті, теж Баунті. В цьому році буду приділяти більш уваги продукції Баунті. В тому році от цей колобок у мене два штуки на федірках. Дуже-дуже класно ловив карпуху. А під закриття сезону, останнє, да, закриття було сезону, то 3 амура підряд. Просто 3 амура підряд на протязі там півгодини. Був шестий номер гачочків. А зараз у мене отакий попапчик на восьмому номері. Три поводочка і робимо фото. Зліва направо будемо завозитися, щоб знати, де на якій вудці стояв який попап. Так, ну що, поїхали. Перша точка буде у нас під дамбою. Оба! В першу чергу ми забиваємо 0. Нам треба поставити домашню точку, нульову. І це буде у нас от лівіше. Отут. Відбиваємо 0. Сейф є.
І полетіли. Водойму ми не знаємо. І можна зараз положити в корягу, тому що я смотрю, от є пеньки по центру водойми, прям, мабуть, і метрів за 30 є вон дерева затоплені. І справа в тому, що я можу положити під той берег, там нема корчів, але буде тягнути і через корчі. І я не зможу витягнути коропа. Це теж проблема. Не знаю водойму, ну, взагалі. Так, будемо класти дві вудки під корчі і дві вудки от просто по центру буду ложити. Ага. Відкрили, під низом просунули і закрили бункер. Так, і тепер ліпимо шари. Ти ж казав, що наліпив, Костік, шари.
Ну там були.
Угу, нема вже.
А де вони, виходить?
Де вони? А їх вже завіз рибкам.
Так?
Угу. Так, другий погнав. Опа. Є. Фу, а земелька ще не підсохла. Грязно, да?
Угу. Все, запихнули.
Так, а ну давай посмотрим, где у нас буржуйка буде.
О, смотри, я зараз так підкинувся.
А ну-ка, Сам, покажи. Ці защелки. Отакі застібки. Бачите, ось. Ну так раз і на дугу одягається. Раз. Класно. Так, вроде сюди окно.
Папа, а як потім ти вилізеш?
Ну от, да, тяжко, тяжко. Це вилазити.
Буду вилазити. Все магія.
Так. І вже комната така.
О, а це ж таке зверху там. Там.
Оце?
Да.
А це сітки для телефона, там для такі ніші. Класні, да?
Да.
Заходь. Так, і нам це треба все натягнути. І буде у нас вже така комната.
Там написано костер не розжигать, чи що.
Не знаю, що тут написано, але тут є спеціальна штукенція ось для буржуйки, для димохода, і вона не горить, не плавиться. Це, мабуть, ну, що вона наоборот придатна для димоходів, для буржуєк. Тобто ця палатка, ну, зроблена для буржуєк і вона не горить.
А, ні. А може це просто говорить.
Оця тканина не горить. В першу чергу зберемо такого кабасика, да? Як кабанчик.
Да.
Так, де наш верх, де низ. Ставиться буржуєчка на отакі лапки. Це щоб ми вночі не змерзли, да?
Да.
Дров у нас є цілий мішок. Ось така буржуєчка. І до неї отакі запчастини. О, надо лестницу с собой еще возить, да?
Да.
Вот так все попробуем достать. Все. Вся установка установлена. Сейчас ужинаем и ждем растопку, да? Будем топить вечером.
Да.
О, костер уже у нас ще минут 15-20 і прогорить, да?
Да.
Фух. Так, простояла в мене отакий хамелеон. Це полуниця. Ніфіга. Буду тепер ставити отакі туті-фруті попіки 10 номеру. Дуже пахучі і дуже такі яркі. Помогти?
Теперь надо.
Помогать?
Уже надо.
Ох і чудик, а. Не дасть папі порибачить, да? Погнали. Будемо перезавозити до тих пір кожну годину, поки не знайдемо коропа. Ось така у нас сьогодні буде квартирка. Така класна. 2,40 на 2,40. Я стою в повний зріст і ще й рукою вверх. Це десь 2, 2,10 точно. Наша буржуєчка. Ще одна для малого розкладушка. Ну, тут стане впоперек. Ну, вже коли будемо лягати спати. І у наші снасті. Все завезлися. Вже по два рази поперезавозилися. Ось така вона перша рибалка, перший виїзд. Але саме головне відпочити, поїсти м'яска, да?
Да.
І отак почилить, просто полежать.
Ага, перше клювання у нас. І вибігай. Такий аж паровозик був. Вроді. Так. Натяжечка. Я думаю, він там. Так, рибка є. Видираю з корчі прям капець. Везде корчі. Я не знаю. Вийде, не вийде. Вийшов. Але без риби. Да, тут тяжко ловити рибку. А ні, рибка є вроді, да? Рибка є, але маленька. Оп. Перший карпець в цьому році. Отакий невеличкий. Але домик у них там класний. Але це не їхній домик, бо вони в домик не заходять, а сидять за домиком. Там не дує. А другий чувак сидить воно. Що він там сидить, я не знаю. Там такі корчі. Прям геть нереально його ловить. Ось ще один чувак, рибак, дивіться. Поплавок воно висить. <laughs> І він мотає. Куди ти крутиш?
Оп. Дергай, дергай, вверх. І катушку прокрути. Оп, а тепер подсечка. Тяни, тяни, тяни катушкой. Вверх, вверх поднимай. Ось, дивись, де вона йде, бачиш? Уже біля берега.
Угу. Здорово.
Підкручуй. Крути, крути, крути. Не спіша, не сильно, не спіши. Не спіши. Тепер просто удочкою виводь. Удочкою виводь. Удочкою виводь на мене. І підіймай вверх. О, стой, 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 стой. Сильно, це сильно, сильно. Все, все, все. Оп. Есть. Есть.
Дергано.
А?
Дергано. С усиками еще.
Фух. Пойдет?
Да. На колобок, что ли?
На колобок клюнуло, да.
Ты что, все на
І з усиками, це сазан, да?
Да?
Сазан. Сазаневич такий. На колобок клюнув.
О!
Есть, тяни, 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 тяни.
Чего тут? Или зацеп.
А ну дай попробуй.
Зацеп. А, я не попадаю сліз.
Та слізь.
Зацеп, да? Зацеп, папа?
Ага.
Порвав?
Ні.
А, розслабив?
Снасть точно вийшла, а от риба є чи нема, зараз ми побачимо. А, є, є. А ну знімай, що там? На воду знімай.
Нормально. Маленька, а нормально все равно.
А?
Маленька, а нормально.
Ага.
А ні, ну, більше, що маленька.
А ну ниже знімай. Що там?
Папа, зараз.
Оба!
А, ти так витягнув.
Ага. Дивіться, ну такі, ну грам 400, блін, 350. Геть. Ну ми їх будемо випускати у нас на водоймі. Друзі, ну от така у нас рибалочка були. Були ми в селі Медрово, по-моєму, отак воно називається. Коротше, Захаровка, по карті показує. Медорово ставок, не бачив тут Медорово село. Коротше, Захаровка.
Ну що я скажу? Не рекомендую цю водойму. Вообще не рекомендую. Ну, може, якщо якийсь, ну, похилого віку, там пенсіонер хоче приїхати половити там коропчуків, то да. А так, ну, коропець ви бачили, до кіла, вообще, правильно, як один під'їхав, я до одного з Олександрії, він каже: я не знаю, Вов, ну тут типа двушки, трьошки розказували, клюють. Та клюють 700 грам. От просто 700 кіло, 500 максимум. На водоймі отака свалка. Грязно. Ну, дорога, під'їзд є. Дорога нормальна, дамба нормальна, все так, в принципі, нормально. Оце, що сміття і те, що, ну, карп маленький. Ну, то, що карп маленький, це таке, воно, кстати, рак дохлий. Бачиш, Костян? Да, сьогодні я був зі своїм сином. Сьогодні я був зі своїм сином. Костян, що там по рибалці?
Нормально.
Понравилося?
Да.
Да? І ще будемо їхати?
Да.
Ну, ще поїдемо на рибалочку. Нам понравилося, мені понравилося. Відкриття у нас було не з нулем. Це саме головне. Тобто 0 ми преодолали, 5 чи 6 риб спіймали. Хай вони будуть не малі, ну, невеличкі, але ж були клювання. І вночі, і вдень клювало. Ну, от вдень, ну, краще клювало, ніж вночі. Якщо вона доживе до приїзду в Олександрії, то ми її випустимо. Які вони ще живі.
Угу.
Живі?
Я думаю, да.
Ти будеш випускати?
Ты.
Я? Давай. Живі ще? Та живі.
Да, тоже она жива.
Так що він в траву не вперся, блін. Отакі коропці по пів кіла. Будемо привозити кожного разу після рибалки, да?
Да.
О.
Сразу. Ожив. Тоже.
Друзі, отака у нас була сьогодні рибалочка. Відпустили скільки штук? Ти считав?
7.
7 штук відпустили. Відпустили рибу.
Будемо ловити рибу на других водоймах і на Дніпрі, щоб сазана дикого сюди запустити. І будемо зариблювати своїми зусиллями, да, як можемо. І рибалкою наслаждатися, і рибкою сюди випускати і розводити. Да?
Да.
Підписка на канал, з вас лайкос під цим відосиком. Є кнопочка ще підписатися. І не забуваємо колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. Всім мирного неба, до зустрічі на YouTube каналі Дом Рибака у Вови.